Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде комплект ксенону від компанії Michi, який ми протестуємо в лінзованій оптиці. Даний комплект ми вже тестували раніше, але в рефлекторі, і під час того тесту цей комплект показав найкращі і найбільші показники освітленості. І тепер ми протестуємо його в лінзі для того, щоб краще розуміти, наскільки яскравим може бути цей комплект і на що він взагалі спроможний в лінзованій оптиці. З наших минулих чисельних тестів ми вже знаємо, що лінза не дуже добре впливає на яскравість світла, але позитивно впливає на геометрію світлотіньової межі. Тобто при встановленні будь-яких ламп в лінзу, галогенок, led ламп або ксенона, ми завжди отримуємо зниження освітленості, але покращення світла. Тобто у нас вже ідеальна світлотіньова межа і ідеально розповсюджене по світловій плямі світло. Тому в даному тесті нам цікаво, наскільки ситуація по освітленості погіршиться після встановлення в лінзу. Ну а поки що я нагадаю характеристики цього комплекту ксенону. Після п'ятиминутного прогріву при напрузі тринадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих вольт ксенон споживає в нас три цілих дві десятих - три десятих ампер, тобто максимум можливостей нашого фотометра. Потужність сорок чотири і два вати, світловий поток дві тисячі дев'ятсот сімдесят три люмен. Дуже класний і дуже високий показник. Ефективність шістдесят сім люменоват, кольорна температура п'ять тисяч шістдесят кельвін. Тобто, як ми бачимо, по світловому потоку цей ксенон у нас лідер. Ну і також він лідирує по освітленості. Там показник більше шести тисяч люкс в рефлекторній оптиці. І ще й до цього всього в рефлекторі ми отримали більш-менш нормальну геометрію світлотіньової межі. Тобто, в принципі, навіть в рефлекторі цей комплект ксенона показав себе дуже добре. А освітленість в шість тисяч люкс – це вже на рівні з такими собі середніми білет-лінзами. Але штатна лінза розрахована під галоген – це трішки інша історія, яка зазвичай нам погіршує освітленість і зменшує світловий поток. І зараз ми будемо тестувати цей комплект ксенона вже безпосередньо в лінзі і з'ясовувати, наскільки шкідливий її вплив на найяскравіший комплект ксенону з наших тестів. Цей комплект ксенона по результатам минулих тестів в рефлекторній оптиці показав найкращий і найяскравіший результат. І при цьому навіть в рефлекторі була нормальна геометрія світлотіньової межі. Власне кажучи, тут у нас завдяки лінзі також немає проблем з ес те ге, є конусна темна пляма правіше, нижче від полички, але вона завжди там присутня, адже це особливість фари. Тобто так фара сконструйована і є ось така паразитна темна пляма. Світло досить яскраве, розповсюджується знову ж таки рівномірно, якщо не брати до уваги конусну пляму нижче полички. Ну і в цілому виглядає все дуже непогано. Знову ж таки зауважу, що це в нас був найяскравіший комплект.
І тепер варто подивитись, наскільки яскраво цей ксенон світить в лінзі в порівнянні з рефлектором. В контрольній точці один ми маємо освітленість тисяча триста п'ятдесят люкс, точка два вісімсот двадцять, точка три п'ятсот, точка чотири чотириста п'ятдесят, точка п'ять. Тут у нас водій зустрічного авто умовно сидить сорок чотири, сорок чотири рівно. Точка шість узбіччя, узбіччя шістсот дев'яносто п'ять. І вище лінії термінатора на висоті десь тридцять сантиметрів у нас освітленість приблизно двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять люкс. І найголовніше, завдяки лінзі ми нікого не сліпимо на дорозі. Це видно по показникам в контрольній точці п'ять і також видно зараз наглядно, коли я стою навпроти фари майже впритул на дистанції чотири метри. Тут ми бачимо, що верхня частина мого тулуба повністю знаходиться в тіні, відповідно, немає вище лінії термінатора ніяких паразитних плям, які могли б сліпити водіїв зустрічних автомобілей. І, на жаль, даному комплекту наша лінза нашкодила найсильніше. Маючи в рефлекторі шість тисяч п'ятдесят люкс, в лінзі ми отримали всього-навсього тисячу двісті двадцять люкс. В точці два було дві тисячі триста сімдесят, а зараз шістсот сімдесят. Точка три п'ятсот вісімдесят, в лінзі чотириста сорок. Точка чотири тисяча двісті вісімдесят, в лінзі чотириста двадцять. Тобто в точці один ми втратили освітленість майже в чотири рази. В інших контрольних точках також в три-чотири рази стало тускліше. Точка п'ять. Тут з лінзою ми завжди виграємо, було сто п'ятдесят вісім люкс, як для рефлектора дуже-дуже непогано, а стало тридцять п'ять і п'ять. Точка шість було сімсот дев'яносто п'ять люкс, стало чотириста вісімдесят чотири. Тобто обочина освітлюється з лінзою трішки гірше, ну і в принципі, як і всі інші контрольні точки. Також можемо одразу подивитись на порівняння цього комплекту ксенона з комплектами ксенона CarPro Light, Winso і звичайними галогенками. Тут ми бачимо показники як для лінзи, так і для рефлектора. І навіть галогенка, яку всі люблять, обожнюють, канонізують і вважають іконою світла, в лінзі також втрачає значну частину світлового потоку.
Найцікавіше це те, що, наприклад, такий комплект ксенона, як Car Pro Light, який в рефлекторі у нас демонстрував найгірші показники освітленості три тисячі сімсот сорок люкс, в лінзі навпаки світить найяскравіше. Тобто ось цей комплект ксенона в лінзі фокусується найкраще. Тут показник тисяча вісімсот п'ятдесят люкс. В той час, коли ксенон Michi, який був в рефлекторі найяскравішим, в лінзі став навпаки найслабшим. В нього показник тисяча двісті двадцять люкс. Ну а ксенон від Вінсу у нас, можна сказати, залишився посередині. В нього і в рефлекторі, і в лінзі такі собі посередні показники. Але все ж таки найяскравішим ксеноном в лінзованій оптиці в нас буде Car Pro Light. Тепер замінимо слайд з галогенками на слайд з лед лампами. Ну, у нас майже в кожному тесті фігурують ці led лампи, тому що серед всіх джерел світла, галогена, ксенона, led ламп, саме ці лампи продемонстрували найкращий показник дві тисячі вісімсот тридцять люкс в лінзі. В рефлекторі знову ж таки було більше майже вдвічі, але ці лампи спроєктовані для лінзи, і в рефлекторі в них була нікудишня світлотіньова межа. В лінзі в них ідеальна геометрія світлотіньової межі, і при цьому по освітленості вони поки що в нас найяскравіші. Отже, на мій погляд, даний комплект ксенона, якщо ми хочемо використовувати його по максимуму, краще використовувати в рефлекторній оптиці. Але, звичайно, встановлювати його потрібно в спеціальній майстерні, де є стенд і де є можливість відрегулювати світло, для того, щоб ми не сліпили водіїв зустрічних транспортних авто. Тому що з рефлектором це трапляється частіше, ніж з лінзою. В лінзі, в принципі, за світлотіньову межу переживати не варто, там варто переживати за яскравість. І от якраз по яскравості в лінзі ось цей комплект ксенона поступається іншим комплектам, які ми тестували раніше, і певним моделям led ламп. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!